Пам'ятаєте, як на початку квітня минулого року Баришівська зернова компанія передала на баланс чорнухинського комунального підприємства автомобіль ЗІЛ і подарувала сучасне обладнання для проведення робіт з благоустрою? Так от, техніка справно працює і сьогодні, а ми робимо наступний крок у допомозі селищній громаді. Ви вже, певно, бачили біля низки інфраструктурних об'єктів у Чорнухинській громаді нові дерев'яні огорожі. Так от, вони не придбані, а зроблені фахівцями комунального підприємства. Якісну продукцію чорнухинцям допомагає виготовляти пилорама, яку Баришівська зернова компанія передала на баланс місцевої громади.
Ми побачили, що велика кількість дерев можна було використати по іншому призначенню. Тобто одна якась метровчина була довольно, ви бачили деревину, яка ми привозимо, вона й гнила, але частково можна було вибрати ділову деревину. І я звернувся безпосередньо до голови ОТГ з пропозицією, що це потрібно. Але Олександр Миколайович в свою чергу звернувся до Баришівської зернової компанії, що є необхідність використання більш кращого призначення даної деревини, не тільки як твердопаливні дрова, які використовуються безпосередньо ОТГ. І тоді Баришівська зернова компанія надала для ОТГ і безпосередньо передано було на наше підприємство дана ленточна пилорама. Відходи безпосередньо, от ви їх бачите, тут їх незначна кількість, ми їх також відвозимо в музей, в лікарню. Тобто все використовується, навіть тирсу, бачите, впаковано, все стараємось його паралельно прибрати, чисто, все використовується майже на 100%.
З матеріалів, які виготовляє комунальна пилорама, роблять не лише огорожі. Місцеві умільці будують з них альтанки і невеличкі будиночки. Їх вже найближчого часу встановлять у місцях відпочинку у громаді.